Наліпки є ще?
Є, є. Дай, дай, дай наліпки.
Можете. Пані Олю, це те, про що ви мріяли?
Це, це неймовірна мрія, яка збулася, <laughs> розумієте? Це, це комп'ютери, е, які будуть мати, е, як за допомогою яких ми будемо е, програмувати. І в нас будуть роботи, е, відповідно до нашого програмування, їздити, крутитися, говорити, світити. Фактично, за допомогою ем, цього обладнання діти зможуть вивчати ем, науки, які на сьогоднішній день найбільш розвиваються. Це інженерія, це математика, це механіка, і все воно буде пов'язано з тим, як, вон, як в житті можна це використовувати. Тобто діти на практиці будуть навчатися, як застосовувати свої знання. Так що ми вам надзвичайно вдячні за те, що втілюєте нашу мрію, за те, що ми дочекалися цього моменту. І я думаю, діти вже батьки питаються, і діти питаються, коли вже воно буде, запрацює. Так що ми вже стартуємо, і з дня на день, як тільки все обладнання вже буде в нас, я думаю, що ми гучно відкриємо цей клас безпеки, цей STEM-клас, і він буде працювати з новим, з новим диханням, і багато дітей нашої громади зможуть використовувати ці можливості в нас. Дякуємо вам безмежно.
Тарасе Богдановичу, скажіть, хто ви?
Тарас Богданович Серба, виконуючий обов'язки директора Центру позашкільної освіти, методист і керівник гуртків. Дане обладнання для STEM-класу відкриває нові можливості для наших гуртківців, які можуть спробувати себе в робототехніці, в лего-конструюванні і можуть також якось використати ці знання для інженерії, для, для програмування, для того, щоб навчитися чогось нового, саме в, в питаннях конструювання, в питаннях творення чогось нового і тому подібне. Звичайно, що якщо немає обладнання, то важко говорити про конструювання. Якщо воно вже є, то відкриється новий простір, нові можливості для дітей. Я вважаю, що таке обладнання нам дуже в нагоді. І саме цікаве, що тих п'ять, десять, двадцять дітей чи тридцять, скільки буде займатися, приведуть з собою ще не одного, не двох і не трьох, а багато. У нас селище Досить великий і, в принципі, набор гуртків такий, що нам не треба робити особливі обяви, один одному розкаже і приведе сюди ще одного, другого і третього. І так як ми колись займалися чи туризмом, чи технічними гуртками, коли один другому розказує, і брат приводив брата, так само, я думаю, буде і з е, даним класом, STEM класом. І я думаю, що тут е, <laughs> двері будуть не закриватися довший час. Дуже дякуємо вам і ми себе ще покажемо в тому просторі теж.
Угу.
Ці, ці ячейки, то в них розкладаються оці всі, що ми маємо лего-конструкції, запчастини, бачите, є спеціальні, є спеціальні датчики, відповідно,
Ну, тут теж для зручності так роботи.
Де, де, де датчики?
оце датчики, з допомогою цих датчиків буде саме прорухатися так, і світитися і програмуватися.
Датчики вона, вона буде рухатися.
Ви бачите, що дуже яскраві, гарні, і коли будуть діти конструювати, то відповідно будуть гарні яскраві ті роботи, які будуть виконувати певну роботу. Маємо ми, бачите, що є і коліщатка, з'єднувачі також є, основи є.
З'єднувані елементи, так. Основи. Да, да, да.
Ем, ну і
Камери, камери, яка, яка буде контролювати дорогу.
так. І найголовніше, що на сьогоднішній день розроблено в, цими виробниками тридцять п'ять уроків по сорок п'ять хвилин. На англійській мові, правда, але ми ж йдемо до того, щоб STEM і говорить про те, що ми маємо знати мову <laughs> міжнародного спілкування. І, відповідно, є розроблені і відео, є розроблені повністю алгоритм від початку до кінця, як конструювати. Тобто дитина, яка приходить, може протягом тих тридцяти п'яти уроків навчитися поетапно дійти до того рівня, до якого дозволяє саме розроблені ці уроки, а потім, відповідно, вже свою фантазію включати, відповідно, вже свої знання застосовувати, і вже тоді самому експериментувати і вже виконувати будь-які вказівки для, для наших роботів. А от зараз прошу познайомитися, ходіть до нас, Ірина Зіновіївна.
Є з підставкою.